Кіно на Адвент. 5 повчань із «Зоряних воєн». «Зоряні війни» – невмируща кінокласика, на якій зростало не одне покоління, і яка й сьогодні знаходить все нових прихильників. Що ж такого у цій, здавалося б, невигадливій космоопері про боротьбу добра зі злом, космічні польоти, планети, повні різноманітних істот, і бої на світлових мечах? Коротко відповісти на це запитання неможливо. До того ж, різні люди, ймовірно, вкажуть на зовсім різні речі, які приваблюють їх у «Зоряних війнах». Але нам, християнам, ці культові фільми можуть бути цікаві насамперед із погляду моралі. Адже «Зоряні війни» – це багате джерело ідей та думок, що можуть стати для нас об'єктом духовних роздумів і принести цінні плоди. Гріх діє за принципом доміно. Перший, третій епізоди «Зоряних воєн» виразно показують, що як один раз погодишся на гріх, то з кожним наступним разом згрішити стає дедалі легше. І як один гріх тягне за собою інші, вплутуючи людину в тенета зла. Історія Енакіна Скайвокера, який згодом стане страхітливим Дартом Вейдером, починається як класичний сюжет про обраного. Бідний, але надзвичайно обдарований хлопчик, раб, мріє про кращу долю, яка зробить його вільним, успішним і знаменитим. Згодом виявляється, що згідно з давнім пророцтвом він обранець, покликаний для особливої місії галактичного масштабу. Коли Енакін, звільнившись від рабства, опиняється в ордені джедаїв, зерна гордині, які вже крилися в його серці, починають проростати. Цей гріх – матір усіх гріхів, і саме з нього починають розвиватися наступні, чим вправно користується канцлер Галактичної республіки Палпатін, прихований ситх, який марить абсолютною владою над галактикою. Розгледівши в Енакіні слабкості, що роблять його вразливим до темного боку сили, він входить до нього в довіру і починає маніпулювати, сподіваючись зробити перспективного хлопця своїм учнем та правою рукою. Під його впливом Енакін стає дедалі зарозумілішим, амбітнішим та пожадливішим. Він відкидає авторитети, прислухаючись лише до власних бажань, знаходить для себе виправдання, щоб порушити однакові для всіх правила. Наприклад, потай одружується з коханою дівчиною, хоча джедаї мають обов'язок дотримуватися целібату.
Але навіть любов стає жертвою пітьми, що оселилася в душі юнака. Жага помсти за вбиту матір позбавляє Енакіна контролю над собою і підштовхує дати волю гніву. Внаслідок чого він вчиняє різню, в якій разом із убивцями гинуть невинні, включно з жінками та дітьми. Любов же до дружини, зрештою, змушує його, нібито з найкращих міркувань, все ж перетнути останній рубіж і свідомо віддати себе в руки темряви. Страх – це іржа для душі. Навіть коли б ходив я долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зо мною. На прикладі Енакіна ми бачимо, що страх – це іржа, здатна проточити в душі діру, крізь яку в неї врине пітьма. Коли його починають мучити сни, в яких його матері загрожує небезпека, він вирушає на її пошуки і виявляє, що його жахіття справдилося. Згодом, коли Енакін починає бачити сни про загибель своєї дружини Падме, він, з огляду на минулий страшний досвід, сприймає їх як істину, і його душу починає пожирати страх за неї. Він одержимий лише одним бажанням – запобігти лиху за будь-яку ціну. І зрештою цей страх спонукає його до класичної угоди з дияволом. Зневірений у джедаях, сповнений гніву та підозр, він буквально продає свою душу злу за гарантії порятунку дружини. І зло, як це завжди робить диявол у подібних історіях, обманює його. Енакін занапастив себе, але не зміг запобігти біді. А гірка іронія полягає у тому, що кошмар перетворюється на самовтілюване пророцтво завдяки його власним зусиллям, коли він сам нищить своє найдорожче, вкотре втративши над собою контроль. Чудовиська не беруться нізвідки. Фінал третього епізоду містить кадри остаточного фізичного перевтілення Енакіна Скайвокера у Дарта Вейдера. Його скалічене тіло заковують у чорні обладунки, а спотворене обличчя накривають шоломом, без якого він не може дихати. Імператор не приховує своєї радості, адже зрештою він отримав те, чого бажав. Але його роль у падінні молодого джедая не є одноосібна. Народження Дарта Вейдера – це також і велика педагогічна поразка Обі-Вана Кенобі, його наставника. Ймовірно, саме через усвідомлення цього факту і неспроможність подолати свій біль, Обі-Ван повністю дегуманізує Енакіна, вважаючи його перехід на темний бік остаточним і незворотнім. Він відмовляється вірити в слова його дружини про те, що в ньому ще залишилося світло.
Енакін для Обі-Вана проклята, пропаща душа, яку потрібно знищити, поки він не завдав ще більшої шкоди світові. Але також і болюче свідчення його власних помилок, найгіркіше розчарування і фатальна невдача. Це виразно відчувається в його останніх словах, що їх він кидає в обличчя поверженого колишнього учня. Він не відчуває жалю до того, що Енакін зробив зі своїм життям і душею. Він дорікає йому за невиправдані сподівання. Зрештою, він відрубує своєму колишньому учневі кінцівки і залишає його помирати у страшних муках, горіти заживо у розпеченій лаві, де його і знаходить Палпатін. Саме так і проходить процес становлення Дарта Вейдера, безжального і жорстокого ситха. Зв'язок між батьками та дітьми незнищенний. Сюжетна лінія, яка стосується батьківства Дарта Вейдера у четвертому, п'ятому та шостому епізодах «Зоряних війн», на сучасний погляд може здатися дещо наївною, але це не можна вважати її слабкою стороною. Радше це підкреслює цинізм сучасного світу, до якого ми мимоволі звикли. Шануй батька і матір, каже Господь, але сучасна культура з її сірою мораллю та схильністю до неоднозначності ставить під сумнів навіть цю заповідь. Якщо уявити сюжетний поворот, герой дізнається, що головний лиходій його батько у сьогоденні, то ймовірнішим буде, що герой рефлексуватиме на тему, чи можна насправді вважати його моїм батьком, якщо фактично він мені чужий, шукатиме меншого зла і терзатиметься сумнівами, чи не краще вбити одну людину, споріднену з тобою, лише якоюсь там кров'ю, задля порятунку Всесвіту. Але перед Люком Скайвокером цей вибір не стоїть. Дізнавшись про те, що Дарт Вейдер – втілення зла, острах усієї галактики і ворог, якого він мусить убити, це його батько, Люк приймає цей факт безумовно. Звісно, він переживає його тяжко і болісно, але одразу категорично заявляє, що не вбиватиме свого батька, хай би який той був. Навіть більше, попри намагання людей довкола переконати Люка, що того Енакіна Скайвокера, який дав йому життя, більше немає, що його остаточно поглинуло зло і що Дарт Вейдер більше машина, ніж людина, він уперто твердить: «Я вірю, що в ньому залишилося добро», хай би яким божевіллям це здавалося.
Важливо, що Люк не просто відмовляється підняти руку на батька. Він усіма силами прагне повернути його на світлий бік сили і вірить, що це можливо. Для нього немає значення, що Вейдер ніколи не виконував для нього ролі батька і до останнього часу навіть не знав про існування сина. Йому достатньо кровного зв'язку між ними, і він упевнений, що цей зв'язок зможе пробудити в батькові те людське, що поховане на дні його скаліченої темної душі. Тому він добровільно вирушає у самісіньке серце зла назустріч із Дартом Вейдером, не виявляючи жодної агресії та злості. Він називає його батьком і просить повернутися до світла, відмовляючись завдавати йому шкоди навіть тоді, коли лихий імператор Палпатін провокує бій між батьком та сином. План Люка виглядає справжнім безумством, але він спрацьовує. Інстинкт батька бере у Вейдері гору над чорнотою, що полонила його душу. І, побачивши, що його синові загрожує загибель, він виступає на його захист, зрікаючись свого пана, а отже і зла. Поки ти живий, у тебе завжди є шлях назад. Якщо ключова тема першого, другого та третього епізодів – це вплив темряви на душу аж до її повного падіння, то четвертий, п'ятий та шостий епізоди показують зворотній шлях, шлях до світла. Кульмінація останнього фільму – яскрава ілюстрація християнського переконання в тому, що доки людина жива, її душу не можна вважати загубленою. Милосердя Люка, його прагнення бачити у Дарті Вейдері не бездушного монстра, а чоловіка, який дав йому життя, його бажання врятувати батька від пітьми приводить до того, що на порозі смерті Дарт Вейдер зрікається зла. Хай би як сильно його душа була вражена темрявою, та ця темрява відступає перед бажанням поглянути в очі своєму синові, народженому з любові, яку він сам колись жорстоко розтоптав, і побачити у цих очах прощення. Наприкінці фільму ми бачимо, що душа Енакіна Скайвокера, який повернувся на світлий бік сили, перебуває у вічному мирі та спокої, попри всі скоєні ним злочини, попри гнів, сум'яття й ненависть, які він зміг подолати в ім'я любові.